Вітаю вас на каналі Смачно та гарно вдома. Сьогодні я готую дуже смачний пиріг зі шпинатом. Він неймовірно соковитий, ніжний та дуже-дуже смачний. Зараз в сезон шпинату обов'язково його приготуйте. І для початку я йду на свою грядку та зриваю свіженький шпинат. Його для рецепту необхідно двісті-триста грам, в залежності скільки ви зможете назбирати або придбати. Шпинат гарно мию. Також нам необхідний пучок зелені, у мене це петрушка, і пучок цибулі, і ще я додала зеленого часнику. Якщо полюбляєте часник, то також додайте. Все помила і тепер нарізаємо. Шпинат я нарізаю ось такими не дуже мілкими шматочками. Нарізаю повністю весь, також нарізаю цибулю з часником та нарізаю петрушку. Все змішую в одній мисці. Зелена начинка готова. І тепер необхідно іще додати до цієї маси натертий сир. Я використовую моцарелу, для цього пирогу підійде будь-який солоний сир. Бринза також підійде, також підійде сулугуні, що знайдете в себе в холодильнику. Я використала триста грам сиру. І ще мені потрібно п'ять яєць. Їх вбиваю в окрему миску. І все просто взбовтую між собою. Не потрібно взбивати як на бісквіт, просто взбовтати до однорідності. Додаю яйця до всієї начинки. Тепер необхідно сюди додати пів чайної ложки солі, дрібку перцю, але дивіться, якщо дуже солоний сир, то додайте менше, і будь-які приправи за смаком. В мене сушені томати, базилік і часник. Дуже люблю ці приправи, тому додаю до всіх майже страв. Ретельно перемішую всю цю нашу начинку і залишаю її на двадцять хвилин. Цим часом готую тісто. В мене цей пиріг готується із тіста філо. Якщо ви його ще ніколи не коштували, то обов'язково спробуйте, коштує воно недорого, а страви з нього виходять дуже смачні. Дно форми я змащую розтопленим вершковим маслом. Його на весь рецепт необхідно сто п'ятдесят грам. І кожен лист тіста філо також необхідно змастити маслом. Це тісто дуже любить масло. Тепер викладаю чотири листа тіста, ось так, як я це показую на відео, як конвертом. Розрівнюю по всій формі. Форма обов'язково повинна бути з високими бортами. Змащую маслом І на низ кладу ще один лист тіста, складений у два рази. Також змащую маслом. Ще один лист змащую маслом та третій лист. Знов змащую маслом, тобто на низ я поклала три складених листа тіста. Зверху викладаю начинку, половину із тієї, яку ми приготували. Всього в одній упаковці одинадцять листів тіста філо, і їх повністю вистачає на такий пиріг. Розмір форми в мене дев'ятнадцять на двадцять п'ять сантиметрів. Зверху начинки я викладаю ще один складений у два рази лист тіста. Знов другий лист, також гарно його змащую маслом. Якщо якісь листи у вас рвуться, теж не проблема, кладіть шматочки і буде також все нормально. І висипаю сюди другу частину начинки. Розподіляю по всій поверхні. Зверху нього знов викладаю лист тіста, масло та закриваю наш конвертик. З кожної сторони загибаю. Все, як я роблю на відео. І обов'язково в процесі змащую листи маслом. Загорнула останні дві сторони і знов змащую маслом. Наверх викладаю останній шматок тіста, його вже не складаю, викладаю цілим і просто підвертаю краї і намагаюсь всунути їх по краю форми, ніби закрити ним весь пиріг. Виливаю залишки масла, повністю розмазую масло по всій поверхні верхнього тіста. За допомогою лопатки всовую краї тіста. І тепер нам необхідно його розрізати на шматочки, тому що коли пиріг спечеться, це буде не дуже зручно. Розрізаю на порціонні шматки будь-якого розміру та форми, якої ви бажаєте. Я полюбляю просто квадратний. І зверху присипаю насінням кунжуту. В мене біле та чорне насіння. Відправляю пиріг у розігріту духовку на сто вісімдесят градусів і випікаю його одну годину. Він печеться довго за рахунок дуже великої кількості начинки. І ось такий красунчик в мене вийшов. Ви не уявляєте, наскільки це смачно. Це, як ви бачите, дуже просто. Цей пиріг один з моїх найулюбленіших. Обов'язково зберігайте рецепт та спробуйте його приготувати. Ви тільки подивіться, яка соковита начинка всередині, дуже хрумке та гарне тісто зверху, всередині воно також м'якеньке, пропечене. Це просто-просто дуже смачно.
І готується із готового тіста дуже швидко. Хай вас не лякає, що тісто покупне, воно коштує справді дуже небагато, всього сорок гривень упаковка цього тіста, навіть можна знайти по акції і дешевше. І ось так це гарно та дуже смачно. Зберігайте рецепт та готуйте. Смачного вам і, як завжди, до зустрічі у наступних відео.